Всім привіт! З вами, як завжди, Здвинуті Кубики і я, Антон. І сьогодні у нас буде цікава гра, яку нам прислали Ігромаг, і кажуть такі: візьміть, подивіться і людям покажіть. А ми такі, ну давайте подивимось і людям покажемо. Ну і точніше вам. А саме це, як бачите, гра Прадавні Історії. Зараз я постараюсь швиденько вам розказати, що це за гра, який в неї ігролад, який там дизайн трохи подивимось. Ну і, звісно, ви зможете вирішити, чи варто вам її собі купити, тому що вона вже є у вільному продажу. Ну а зараз, я думаю, можемо перейти до самого огляду. Що ж, у цій грі ви будете грати за прадавнє плем'я. Ваша задача у грі це буде вполювати здобич та потім нанести малюнки впольованих тварин собі у печеру. Ось саме такі задачі перед вами і будуть стояти. Що є у грі? По елементам тут є ваша печера, до речі, вона тут двошарова трохи, і ще й на неї є оці штучки, вони наліплюються пізніше. Тому, якщо ви будете купувати цю гру і побачите там наліпки біленькі, то знайте, що вони потрібні, аби у своїй печері наклеїти оці тайлики. Далі у нас є карти, карти племені, у кожного їх 12, є поле. Цікаве, воно таке продовгувате, небагато місця на столі займає, тому що можуть грати від 2 до 5 гравців, що дуже файно. Також є окремі карти завдань і, звісно, у нас тут є такі тайлики, це поліміно-тайлики п'яти видів. Вони бувають однорозмірні, дво, трьох і чотирьох. Наприклад, отакі великі і ось такі. Як у Тетрісі, в принципі. Так, подібні ігри ми вже грали, знаємо. І тут така сама механіка буде. Ви будете брати собі ці тайли і виставляти у свою печеру. Виставляти у свою печеру таким чином, аби закрити деяке завдання і отримати не очки, а от ось такі штучки у вас тут є, жетони у кожного гравця. Їх буде по 8 штук у кожного, і ваша задача буде не отримувати очки, а навпаки викладати ці жетони на карти завдань. Наприклад, на ось таку карту. На кожній карті зображені жетони. Скільки жетонів ви можете покласти на неї, якщо виповнили завдання. Якщо виповнили таке завдання першим, то можете 2 жетони покласти, якщо другим, то 1. Якщо там третім, четвертим, то нічого не отримаєте. Є карти, де ви більше можете жетонів покласти, наприклад, тут 3.
Ось це такий загальний огляд гри. Елементів тут не дуже багато, проте взагалі елементів небагато, проте ось самих плиточок з тайликів, які ми будемо використовувати, тут доволі багато, і вони використовуються точно не всі. Плюс на них намальовані різні тварини. І це також прикольно, вони всі різних кольорів, вони виглядають гарно, особливо коли ти малюєш їх у своїй печері. Отже, як буде проходити гра? Тут є декілька етапів. Перший етап: ви берете свою колоду, яка у вас стартова повністю, і вона тут не прокачується, нічого, вона у вас просто є, і ви будете її використовувати. Ви собі тасуєте ці карти, потім вибираєте собі на початку 3, і ось ваші стартові мисливці. Це карти мисливців. Тут є їх сила і їх швидкість. І в цьому ви будете також змагатись. У вас буде перший раунд, раунд ініціативи. Точніше, не раунд, а етап у раунді. Що це означає? Ви будете вибирати мисливців, наприклад, з тих, що у вас є на руках, будь-яку кількість. Наприклад, одразу у вас є 3 їх, і я вибираю 2. І ось після того, як всі гравці вибрали, в закриту це все робиться, всі одночасно відкривають свої карти. Перше, всі порівнюють великі цифри у лівому кутку карти. Ось вони у нас тут є. А для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби визначити, хто буде ходити перший у цьому раунді. Той, у кого найменша сила, той ходить перший. Тому що, як там відзначається, що ті, хто не такі сильні, вони більш пруткіші були. А ті, хто дуже сильні, ну, логічно, що вони такі великі, масивні, але дуже повільні. В принципі, як і в житті. Тут згоден з розробниками гри. І ось таким чином, у кого найменше число, він може собі першим ходити і вибирати вже на полі, що він буде робити, куди він піде, на полювання яких саме звірів. І це гарно також тим, що якщо ти вибираєш менше значення, наприклад, у мене там 4 чи 5, то я можу взяти не так багато тайлів. Наприклад, це може бути тайл одинарний або тайл такий двійний, ось не більше. Тому що у нас на полі є позначки, що ти можеш брати. Наприклад, ти можеш брати одинарний до 4, якщо у тебе є, а такий двойний тільки якщо у тебе від 4 до 7. Тобто 4 теж попадає, але тут також є свої цікавинки. Якщо ти береш такий двосегментний тайл і хочеш, наприклад, вполювати його групою, там, у якої сила з 4 до 6, то тоді ти отримаєш поранення. І наступний раз не візьмеш карти. Наприклад, якщо ти отримаєш одне поранення, то ти візьмеш всього одну карту. Якщо ти отримаєш два чи більше поранення за хід, то ти взагалі карт не отримаєш, і на наступний хід у тебе або не буде карт, або ти будеш там з одною-двома картами, що у тебе залишились до цього. Тут це, до речі, дуже цікава механіка. Тобто ти можеш сам собі ці карти залишати, наприклад, пропускати хід повністю. Або якщо нічого не залишилось, тому що якщо хтось забирає ці тайли, наприклад, забрали вони там 3-4 штуки, і ти вже не можеш взяти дуже великі, ті, які коштують багато, або не хочеш їх брати, то ти можеш просто сказати, я не буду використовувати своїх мисливців, все, я їх собі залишаю. І вони залишаються тобі на наступний раунд. І в наступному раунді ти можеш їх використовувати. І ще великий плюс, що ти ще отримаєш собі 3 карти, тому що якщо ти не взяв жодного тайлу з карти нашої загальної, то ти береш цілих 3 карти. Тобто в тебе вже буде більше мисливців, і ти зможеш піти і вполювати якесь легендарну тварину. Ось, за що теж ти отримаєш додаткові бали, тобто викладеш цей жетончик. У чому ціль гри? Ціль гри у тому, щоб максимально робити так, щоб твоя печера була замальована так, як тобі кажуть завдання. Які тут є завдання? Наприклад, є ось така карта. Що вона нам каже? Вона нам каже, що твій мисливець, який у тебе є на твоєму планшеті, він ось у мене, наприклад, по центру прям, повинен з усіх боків бути замальованим іншими тваринами або краями карти. Ну, краями карти тут неможливо, тому що він по центру є. Ось. Або, наприклад, ось таке, це вже більш складне завдання, тому що завдання з сонечком – це легкі завдання, завдання з місяцем – це складні завдання, сині. Вони тут двосторонні є. І тут, наприклад, це більш складне завдання, тому що тут, щоб от тобі викласти сюди два жетони, тобі потрібно що зробити правильно. Тут ось трічка у нас якась і ще й знак рівно. Це означає, що ти повинен взяти три тайли з поля за один хід. І це повинні бути три різних тайли. Ну, взагалі тут не можна взяти однакові тайли, тому що якщо хтось, наприклад, двосегментний тайл забрав, ти його вже собі не зможеш взяти інший, тому що докладаються тайли тільки після того, як усі сходять на полювання у кінці раунду. До речі, гра тут завершується одразу після того, як хтось виклав свій останній жетон. Тому тут треба ще й слідкувати за своїми супротивниками, дивитися, що у них там по їх жетончикам оцім, щоб вони, якщо ми бачимо, що вони виповнюють якесь завдання, то можна їм трохи спаскудити життя і забрати той тайл. Або, наприклад, першому якесь завдання виповнити, щоб це інші не зробили. У цьому є суть цієї гри. Ви повинні слідкувати за собою, забудовувати свій планшет і ще й слідкувати за іншими. Ось. Це вся гра. Насправді, вона дуже проста, дуже легка. Вона, як бачите, симпатична. Тут симпатичні тайлі, тут дуже гарні карти. Мені подобаються вони. Вони такі простуваті, але вони файні. І також, звісно, цей антураж гри, прадавні історії, тут він гарно, особливо цей двошаровий планшет, воно дає таку свою гарну атмосферу. Ось, що я вам тоді хочу сказати ще про цю гру. Це сімейна гра, вона не конфліктна. Хоча тут ви виконуєте кожен свої завдання, ви можете забирати тайли з-під носа у інших гравців, але це ніяк не впливає на ваші відносини, і ви можете грати в це навіть з дітьми. Тим паче, що грається тут від 2 до 5 гравців, ми грали як вдвох, втрьох, все чудово грається. Тут є, наприклад, якщо ми подивимось на наше поле, то це поле для двох і трьох гравців. Тут трохи менше викладається наших тайликів, які ми можемо брати. А на цій стороні тут же викладається більше, тому що тут викладається оцих двойних тайлів, наприклад, тут і тут два штуки, одинарних тайлах по два штуки, ну а всіх інших, як було, по одному. Але це дуже гарно, тобто тут є баланс у грі. Також тут є стандартні завдання, куди ви можете викладати свої жетончики, коли закриваєте там горизонтальну чи вертикальну лінію, або коли ви покладаєте ось таких легендарних тварин. Тобто, якщо ви шукали якусь цікаву, недорогу гру з механікою поліміно, та з такою викладання тайлів, де як у Тетрісі вам потрібно щось там придумати, то це гарний варіант. Тим паче, що гра нова, гра цікава і гарна. Якщо казати, для кого ця гра, то, звісно, вона підійде тим, хто любить сімейні, такі прості, з механікою поліміно ігри, такі вже ми бачили, наприклад, це там «Крихітні містечка», ось така гра, і чи там Roll and Write, багато ігор, які ми знаємо, наприклад, від тих же Ігромагу вийшла, точніше, вже картографи. Так, ви там не викладаєте тайлики, але ви там зарисовуєте фігурки, такі ж, як у Тетрісі. І я вважаю, що це гра, яку можна собі взяти і інколи можна розслаблятись. Тому що, наприклад, ми часто не граємо саме у такі ігри, але от саме ця нам трохи більше зайшла. Якщо порівняти її, наприклад, з такими ж іграми з механікою поліміно, візьмемо Париж та Париж — місто вогнів. Там також цікава механіка, там гра трохи поменше, вона дуельна. Але ця гра, її теж можна грати вдвох, тому можна сказати, що вона дуельна. Вона трохи більше займає місця, це так, але насправді вона цікавіша, чим Париж, тому що там якось одноманітно відбувається гра, там одні й ті самі тайли ти викладаєш. Тут так, тут <laughs> по своїй механіці гра також може здатись одноманітна, але те, що в неї можна грати різною кількістю, те, що тут різні завдання є. До речі, завдання – це окрема історія. Тут всю гру насправді роблять оці завдання, тому що кожен раз вони випадають нові, кожен раз ти різних цілей хочеш досягнути, то тобі треба забудувати повністю там цих тварин, що у тебе є, то по краях, наприклад, застроїти тобі треба свою печеру, то, наприклад, от як тут взяти цілих три тайли за один хід, і це зробити не так просто, щоб ви розуміли, тому що коли ти багато собі мисливців вибираєш, там 20-30 очок сили, то ти 100% будеш ходити останнім, а коли ти ходиш останнім, звісно, у тебе менша вирогідність взяти якісь тайли, які дешево коштують, тому що їх забирають інші гравці. І тому тут ти вже думаєш, коли і що тобі як зробити. Наприклад, інколи ти навмисно йдеш і отримуєш там поранення, аби забрати якийсь тайл, а інколи ти йдеш і витрачаєш багато карт на одне полювання, аби не отримати ран.
І, звісно, отримати далі більше карт. Або ти вирішуєш взагалі не ходити і набираєш собі багато карт, і потім за один хід там щось багато робиш. До речі, ще один цікавий момент з тайлами. Тайли намальовані так, що у них є тут тварини. І ці тварини, звісно, у них є голова, лапки, ноги. І от в правилах говориться, що вам потрібно їх розташовувати так, щоб лапки були знизу, так як в реалі буває, щоб вони не стояли у себе на голові. І це прикольна штука, тому що коли я читав правила, я одразу не зрозумів, думаю, ну окей, це типу просто написали, щоб було, щоб воно гарно виглядало. А ні. І інколи ти береш ось такі тайли, і у них ти можеш їх перевертати, здається, тобі ось так ось класти, але не вийде, тому що тоді вони будуть стояти на своїх хвостах, а вони так не стоять, і тобі 100% треба ставити так, щоб вони стояли на ногах. І це гарно, тому що це додає трохи складності у гру, ти починаєш ретельніше вибирати, які тобі тайли брати, як тобі їх виставляти і взагалі передивлятись усі. Що по цій грі точно можна сказати? Ну, по-перше, це те, що вона гарна. Я думаю, це ви самі бачите. Тут гарні кольори, вони приємні для очей, тобі хочеться на неї подивитись, хочеться роздивитись це поле, і взагалі коробка також дуже гарна, вона гарно виглядає на поличці. Подобаються двошарові планшети, це завжди файно, нічого не випадає з них, якщо ти не трясеш дуже сильно. І карти. Карти тут гарної якості, щільні, і ти не боїшся, що з ними щось трапиться. Ось. Далі, якщо казати за ігролад, він цікавий, тобі хочеться ще раз зіграти, тобі хочеться спробувати нові завдання, це великий плюс, я вважаю. І те, що вона грається від 2 до 5 гравців, в принципі, як вдвох вона гарно грається, так і більшою кількістю. Це теж круто. Також те, що у неї є такий трохи рівень складності за рахунок завдань, за рахунок цих тваринок, які треба на лапки ставити, за рахунок того, що тайли можуть у тебе з-під носа викрасти. Ось це все додає їй плюси. Які у неї є мінуси? Ну, мінуси, напевно, будуть тільки для тих, хто, по-перше, просто не любить такі ігри, не любить механіку поліміно, не любить, можливо, прості ігри. Є такі люди, які люблять складні ігри. Для вас, напевно, вона може і не підійде. Проте, якщо ви не такий вже й переборчивий і любите різноманіття, то я би вам її рекомендував. Якщо у вас, наприклад, немає печворку, то чому б ні? Це гарна заміна печворку або іншим іграм з механікою поліміно. Якщо ви хочете тільки познайомитись з такою механікою, то теж я би вам її радив. Ну, а взагалі, я думаю, що кожен сам собі зробить свій вибір і можете написати в коментарях, чи подобається вам ця гра, чи не подобається, чи грали, наприклад, ви в неї, тому що вона вже є в продажі, можна її вже собі придбати і пограти. Ну і звісно, якщо раптом ви хочете, щоб ми зробили на неї летсплей, то пишіть нам про це у коментарях, ми зробимо, напевно, тому що поки що не планували. <laughs> Ось, але я думаю, що цього вам було досить, аби просто познайомитись з грою. І, як завжди, з вами був Антон, канал Здвинуті Кубики. Не забувайте підписуватись на нас, ставити вподобайки і, звісно, тиснути на дзвіночки, аби не пропустити нових відео. І ще, як завжди, окрема подяка нашим патронам, які нас підтримують і завдяки яким ми можемо робити трохи більше на нашому каналі. І до нових зустрічей. Всім пока!